Вітаємо всіх слухачів! Це подкаст Ukrainian Experts Talks, де ми ведемо змістовні обговорення актуальних суспільно-політичних процесів. Подкаст реалізовується за підтримки фонду Ганса Зайделя в Україні. Друзі, всім привіт. Це Ukrainian Expert Talks. Це наш подкаст, якому ми говоримо про важливі та нагальні суспільно-політичні теми. І от сьогодні до нашої студії завітав політолог Валерій Майданюк. Пане Валерію, доброго часу. доби. Вітаю. от е, сьогодні. Е, крім е, військової загрози, яку Російська Федерація несе Україні, так Україні ще й несе загрозу популізм, таке політичне явище, тому що популізм може привести до певних небезпечних наслідків, це ми яскраво бачили на прикладі політики Дональда Трампа. Це ми яскраво бачили на прикладі багатьох українських політиків, які були у різних владних кабінетах в різний в різний період. Так мені здається, популізм це одна із причин, чому Україна не мала можливості до нормального політичного та економічного розвитку. Тож для початку до вас, як до політолога, питання: що таке популізм і в чому його небезпека, простими словами. Отже, якщо простими словами, популізм це та локшина, яку політики вішають на вуха виборців і маніпулюють ними. Фактично, існує багато дуже різних наукових визначень популізму, але по-простому це коли політики говорять народу те, що народ хоче чути, спекулюють на народних проблемах і видають себе за захисників народних інтересів, але лише видають. Не є ними, а лише видають. І Завжди, навіть популісти в різних країнах мають певні спільні ознаки, і це змушує деяких політологів навіть виділяти популізм як окрему політичну доктрину. Хоча існує лівий популізм, як комуністичний, існує правий популізм, але в них є дуже багато різних спільних таких спільних ознак в цих різних видів популізму. І всі популісти завжди говорять про те, що існує. Окремо, поняття народ, який завжди добрий, мудрий, е, якби, е, позитивний і нещасний, тому що над ним знущаються завжди злобні, корумповані, нахабні, і жорстокі еліти. Тобто простий, бідний народ і антагоніст це еліта. І які б не були режими, там, чи сталінський, чи. Гітлерівський чи е, китайський популізм і так далі, чи український. Ми бачимо ці спільні ознаки, які зводяться до того, що треба взяти ці корумповані еліти, притягнути до відповідальності, народу все роздати. І е, народ, який е, в цьому не розуміється, та частина народу, яка е, вірить у цій банальній і абсолютно шкідливій пропаганді, вона Стає жертвою оцих популістів і голосує за лідерів, які насправді хочуть самі війти до числа цієї еліти, але розказують, що вони не такі, що вони є чесними захисниками народу, який е, примусить цих негідників бути чесними. І е, фактично, популізм, от ще до нашої ери, в творах Платона, в творах грецьких мислителів, був е, описаний як демагогія, тобто як. Спекулювання на настроях мас, коли лідер, який має харизму, просто водить народ за носа і розповідає йому, що от ми маємо таку проблему, я маю просте рішення, підтримайте мене і всі заживемо класно. От ви сказали про е, дуже велику подібність сьогодні між популізмом правих та лівих партій, і ми це яскраво бачимо, наприклад, Німеччини, коли є. Праворадикальна партія альтернатива для Німеччини і е, ліворадикальна комуністична, майже «Дайлінк». так і ці дві політичні партії виявляється, їх фінансував е, Путін кремлівський режим, і ці партії в тій чи іншій мірі е, підтримують політику Путіна і, е, хоч і там десь трошки засуджують його агресивне вторгнення в Україну, але Україну теж вважають винною. Скажіть, будь ласка, як так вийшло, що е, російська агентура змогла е, фактично підкорити? І праві політичні сили в Європі, і ліві політичні сили це наслідок популізму. Абсолютно вірно, Романе. І е, навіть в політології існує така концепція про те, що радикальні ліві і радикальні праві вони не просто перебувають на різних боках у цієї шкали, а цю шкалу варто вигнути в коло. І от радикальні ліві і радикальні праві сходяться. Дуже близько стоять один до одного. Вони антагоністи в е, певних питаннях, але як ми бачимо для їхніх кремлівських спонсорів у всьому принципово головному для, для Кремля вони єдині. Одні там за мігрантів, інші проти міграції, але обидві ці сили і ділінки, і оця нова їхня партія Сари Вагенкнехт, якось так вона звучить е, також. Нібито проти мігрантів, але проти, всі вони разом проти зброї і фінансової допомоги Україні, тому що це утруднить можливість для Москви захопити Україну. Тобто тут ми говоримо про те, що радикалізм по суті дуже мало залежить від ідеології, він має спільні риси і базується на популізмі. Тобто, коли популістам треба. Вони легко відійдуть від своїх ідеологічних принципів, від комунізму, від націоналізму, від чогось іншого. Вони завжди будуть популістами. І ось, якщо ми продовжимо говорити про е, праві, праві ліві партії, то в принципі в будь-якій країні права партія кричить, що ні, ми не хочемо мігрантів. Давайте якось це обмежувати і посилається на е, інтереси народу. Дивіться, частина нашого народу підтримується, частина на, народу не любить мігрантів. А а ліві партії для народу треба трудові права, захист профспілок, теж частина народу підтримує це. Скажіть, будь ласка, як в цьому контексті відрізнити популізм від дійсно захисту національних інтересів? Тому що справді в середовищі певної нації є якби робітники, які вимагають захисту своїх інтересів, щоб працювати на національну економіку, наповнювати державний бюджет. Це ж ніби теж справедливо. Як відрізнити дійсний захист національних інтересів від банального популізму? Дуже слушне питання, тому що якщо популізм продумано і якісно подається маніпуляторами для народних мас, то їх дуже важко спіймати за руку, що ви популісти. От хтось хоче роздати по тисячі гривень людям, якби, ну, хочу допомогти людям, ну, хочу якби, дати нужденним, хочу допомогти пенсіонерам і загалом всьому населенню. Ну, здавалось би. Багато хто би сказав навіть, ну почекайте, а що популізм От правильно роблять, турбуються про народ. І е, небезпека популізму в тому, що його злочинний характер дуже важко чітко ідентифікувати, а навіть коли ви це зробите і вкажете, вам багато хто не повірить. Багато представників народу скажуть та ні. Це добре, це турбота про народ. І як вчені експерти, люди, які знають популістів, маніпуляторів, дуже добре і нас скрізь бачать, вони ідентифіковують, де є популізм. Насамперед головною ознакою будь-якого популізму є прості рішення. Завжди популісти розказують, що існують прості рішення, як вирішити проблеми в країні. У нас є корупція, у нас є. Бідність в країні, в нас є е, війна і так далі. Е, і якщо тільки хтось каже, та треба просто взяти там, посадити олігархів. От тільки ну, замок зачиняється е, град е, за останнім олігархом, все, заживем, класно. Тільки ну, там десь е, хтось там перестав стріляти, все. Якби починаємо жити мирно, щасливо в демократичній, успішній країні. Тобто тільки ну, є якісь прості рішення, де політик каже: Я тих посажу, тих там вижену і так далі. Одразу все буде добре. Оце і є пряма ознака популізму, тому що реальні життєві проблеми і економічні, соціальні, вони насправді не мають простих рішень. Вони дуже складні і е, існує безліч різних сфер, де треба проводити реформи, щоб ця ситуація вирівнялася на рівні якогось мінімального добробуту. Ну, наприклад, коли там кажуть, треба зробити там мінімальну зарплату в Україні тисячу доларів, там умовно. По суті, якщо тільки це буде е, вчинено, насправді ніхто щасливий не буде. Тому що е, якщо мінімальна зарплата буде тисячу доларів, Роботодавці, бізнесмени, підприємці вони не стягнуть стільки платити, а багато хто і через егоїзм і не захоче. І саме, на жаль, так працює ринкова економіка, що вони будуть діяти такими методами, що звільнять багато людей і лишать тільки тих, кому будуть давати оцю офіційну тисячу доларів, а решта будуть працювати неофіційно на ще менші кубіки, аніж вони працювали до цього. І в результаті від е, законодавчого рішення про обов'язкову зарплату, тисячу, мінімальну зарплату тисячу доларів, ми будемо мати купу безробітних, ми, і ці безробітні не заплатять податків, не заплатять бюджет, фірми не заплатять, які е, мали оцю. Тобто е... реальна економіка набагато складніша, і дуже часто популістичні рішення можуть ламати певні економічні процеси в державі. Абсолютно, е, ми будемо мати купу безробітних і втрати для бюджету. А скажіть, будь ласка, от е, з цього е, випливає таке питання, що е, ніби ж сьогодні е, всі мають освіту, е, люди навчаються в університетах, так люди мають доступ до інформації, і тим паче, якщо ми говоримо про європейські країни, про ту саму Німеччину, Францію, Італію, тобто ті країни, які е, освічені, але. Потерпають від популізму, як так сталося, що освічені суспільства все одно піддаються на оці популістичні маніпуляції політиків, які обіцяють вирішити складні питання в дуже простий спосіб, дійсно дуже слушне і важливе зауваження, адже слід пригадати, що багато цих країн, де сьогодні при владі або завтра будуть популісти, або сьогодні вже навіть при владі популісти. Ці країни ще вчора нам давали домашні завдання з демократії. Різні представники цих держав розповідали, що ми ще не досягнули їхніх стандартів високих, ми ще якби, не мислимо так, як їхні мудрі і вже дорослі суспільства, бо ми тут якби, ще якась така маленька. Якби юна демократія, підліток, фактично тінейджерами в якби на околицях західного світу, і нам ще треба багато вчитися. А тут виявляється, що люди, які вважалися країною зразком демократії, вибирають або хочуть вибирати Трампа. Чи Лепен, чи якихось інших Абсолютно... ну от на вашу думку, от Трамп, Лепен, Орбан, продовжуємо цей список. Це політики, яких ми можемо дійсно вважати популістами. Так, це абсолютні от, популісти, сказати тому, що є всі ознаки популізму, які виділяють експерти, політологи, що вони саме якраз спекулюють на оцих проблемах і пропонують прості рішення. Вони є знову ж таки ще одним з таких характерних якби, ознак популізму є харизматичний лідер, який розказує, що він буде умовним кризовим менеджером і батьком нації, який все вирішить, і все порішає, і всі проблеми будуть якби, вирішені. Фактично, в цій ситуації той же Трамп та Лепен, вони якраз на таку роль претендують. На рахунок того, чому такі успішні демократії, зовсім країни, де немає бідності, як такої, масової. Тому що однією з рис популізму і середовищ, де, воно, де він з'являється, є бідність. Тобто, чим бідніше населення, тим воно більше піддається популізму, хоч і простих рішень. Але ми бачимо, що США, Франція, Німеччина і так далі це не такі країни, де колосальна кількість бідних. Насамперед, це е, засвідчує те, що е, ні освіта, ні рівень економіки також якби не є визначальними. І фактично е, інтелект і е, загальний рівень освіти, загальний рівень знань населення е, повинні е, відігравати ключову роль в ідентифікації цього популізму. Тому що, що таке освіта, що таке знання? От сьогодні Люди, які вміють читати, вважаються грамотними, так але існує поняття медіаграмотність. Зокрема, ми в проєкті Інфолайт займаємося поширенням медійної грамотності серед людей, адже в 21-му столітті недостатньо просто вміти читати. Ви можете легко взяти якусь якби, пропагандистську газетку чи почитати якийсь там пропутінський телеграм-канал чистою українською мовою. І ви ніби грамотна людина. Так, там є е, розумні слова, є наукова лексика, є якась там законодавча лексика, юридична і так далі. Ви ніби все розумієте, так? Ви ніби освічена людина, але ви споживаєте цю пропаганду і вірите цьому. Тобто недостатньо просто мати певний рівень. Освіти як такої, а дуже важливий рівень медіаграмотності. Дуже Так, дивіться, все політично. одно ж європейські люди медіаграмотні, вони політично грамотні, тому що бурхливий розвиток медіа так він відбувався в першу чергу на Заході в країнах Європи. В Європі, в Америці сталі демократії, тобто люди вже поколіннями ходять на вибори, є учасниками різних політичних партій. Скажіть, будь ласка, як, як тоді оцей західний популізм може загрожувати національним інтересам України? Так, власне, на рахунок того, що ніби дійсно мали би бути виборці західних країн всі медіаграмотні, але результати електоральних е, відсотків Трампа, Орбана, Лепен, Сари Вагенкнехт і так далі, засвідчують, що де ж ці... Медіаграмотні люди, де ж ці носії міцних демократичних традицій, якщо вони голосують за радикалів, от умовно, та ж Угорщина, той же Орбан сьогодні проводить політику, яка давно перейшла межі націоналізму і вже зайшла значно далі. І все одно, якби одна з таких центральноєвропейських країн сьогодні віддає більше 5% йому переваги. На рахунок того, яка шкода Україні. Від цього всього насамперед, тому що е, ми залежимо від допомоги західних країн, сусідніх, європейських країн. Якщо там будуть при владі популісти, Україна може лишитися без підтримки. Тобто, ми сьогодні, е, от дійшли до того рівня глобалізації, коли як голосує виборець в умовній Пенсильванії, прямо залежить е, майбутнє незалежної української держави в 21 столітті. От сьогодні, на жаль, як би це не було парадоксально, але це є сумною і шокуючою правдою, і Україна фактично залежить від того, чи будуть популісти на заході при владі, чи вони будуть десь в глибокій опозиції. І проблемою нашої держави є те, що колосальна кількість західних популістів вони годуються з путінської кормушки. Ну, якщо ми розглянули з вами популізм на Заході, то так само важливо його розгладіти в Україні, чи є небезпеки нашого внутрішнього популізму. І от сьогодні багато медіа пишуть про те, що так звана Вовина тисяча, президент України Володимир Зеленський вирішив роздати по тисячі гривень українцям. Це є популізм. Прокоментуйте от саме цей кейс український. Якщо взяти е, саму позицію е, діючої влади, то вони це пояснюють тим, що, начебто, залишилось 35 мільярдів е, е, гривень в бюджеті, які захід нам дав але суто на цивільні потреби. Тобто застерегли, що не можна це давати на, на військові потреби. І е, можна зрозуміти таку ситуацію, що ну, не можемо на військові, ну нехай, але е, невже нічого кращого не придумали аніж роздати це просто людям розпросити. Так, А яка яка причина? Навіщо президент це робить? Що він хоче? Які плюси, скажімо, які переваги він хоче отримати з цього свого політичного кроку? Так, отже, ситуація така, що якщо би влада мисла стратегічно, вона би це спрямувала навіть на якісь інфраструктурні і корисні для суспільства. Проєкти. Тобто, чи це освітні, чи це якісь дороги, які е, серйозно потребують ремонтів, чи якісь там е, інвестиції в розвиток України. Нехай цивільний, але інвестиції в наш майбутній розвиток. Е, роздача отак, наліво на і направо грошей людям можлива лише за е, одної такої ситуації: це вибори. Тобто вибори, які можуть наближатися, ми не знаємо, коли вони ще будуть. Але якщо гроші дають зараз, це означає, що десь скоро, можливо, у 2025 році. Влада, тобто влада хоче отримати з цього дивіденди, влада хоче роздати так. людям по тисячі гривень, щоб люди це запам'ятали як позитивний крок. Лю... На жаль, закони політтехнології і перемоги на виборах вони безжальні. Якщо ви інвестуєте це в якийсь розвиток, сучасні університети чи сучасні лікарні, це оцінять, чи, може, й навіть не оцінять лише ті люди, які в тих лікарнях лікуються чи навчаються в тих університетах. А по тисячі гривень кожному запам'ятають усі, особливо ті, для кого це тисяча гривень це якби кілька пляшок, горілки і якась закуска. Або, на жаль, найбідніші люди, які будуть казати. Ті ніхто нічого не давали, а цей дав. І на жаль, е, якраз оця безкоштовна роздача е, грошей чи якихось цінностей, вона ще з часів стародавнього Риму, там, ще з часів до нашої екогії. Ну так, люди в Римі хотіли хліба та видовища. Та. Видовища маємо ось але е, хліб, хоча такий дуже скромний, дуже скромний окраїць вигляді ти гривень. Хоча я чув, що в Грузії е, бідзіна Іванішвілі та олігархи давали по тисячі доларів грузинам, е, не знаю чи чи всім, чи якимись категоріям це варто уточнити, але там були значно більші суми. Ось, і ми бачимо, де сьогодні Грузія. Ми бачимо, куди Грузія сьогодні йде від демократії, фактично знову повертається в лоно сьогодні. Росії. Так Скажіть, будь ласка, а от ще нещодавно, паралельно з Вованою тисячі, ми бачили такий кейс, що Міністерство освіти України вирішило запровадити безкоштовне харчування в школах для дітей з 1 по 4 клас. От цей крок. Можна вважати популізмом чи ні? Так, безумовно, тому що знову йдеться про якусь безкоштовну роздачу чогось людям. Слід зауважити, що в Україні сьогодні пільгові категорії населення. Школярі вже харчуються безкоштовно за державний рахунок. Тобто, діти батьків, які загинули на війні, переселенці малозабезпечені, тобто вони вже мають від держави цю допомогу. Для чого, наприклад, дітям представників середнього класу, дітям, подивіться, до речі, на звичайну парковку школи зранку, ви побачите там. Лексуси, ви побачите різні машини, які підвозять дітей, і для чого їм насправді тих 50-60 гривень, які держава їм дає на це харчування. Тобто багатьом дітям, які вчаться в державних школах, батьки легко можуть дати сотню доларів на їхні потреби. Подивіться на ті ж айфони і так далі. І я вважаю, що давати тим, хто має, не потрібно. Ті люди самі собі можуть. Погодувати своїх дітей. І фактично, коли влада це робить, це також для того, щоб сподобатись широким масам виборців, і робиться це фактично також під якісь найближчі вибори. Найгірше те, що саме Міністерство освіти сформулювало відповідь на питання: нащо, тим, що, начебто, ми сьогодні хочемо якби, зробити. Інвестицію в правильні харчові навички української молоді ми хочемо сформувати правильні, якби оці харчові пріоритети, щоб дитина, начебто, не йшла купувати ходок чи чіпси, а пішла, поїла там гречаної каші з котлетою. Звучить чудово. Але найцікавіше є те, що безкоштовне повністю безкоштовне харчування для дітей в школах могли собі дозволити тільки три країни Європи. Зокрема, Фінляндія, зокрема Швеція. Такі значно бідніші країни Європи, як та ж, умовно, Британія, Австрія, е Німеччина, Нідерланди вони не наважилися на такі видачі коштів з бюджету. В них немає безкоштовної е якби, програми харчування для всіх, абсолютно дітей. Ми країна, яка, по суті, стоїть на міжнародній арені з простягнутою рукою, і це без перебільшення. Сьогодні нагадуємо, напевно, безхатька, який заходить в бар і каже, всіх пригощаю. Зеленський офіційно оголосив, що вже виділено 2 мільярда гривень на цю програму, а загалом, здається, 5,6 мільярдів гривень Україна витратить грошей з бюджету на безкоштовне харчування всіх. Дітей, в тому числі дітей середнього класу, дітей, бізнесменів, дітей суддів, дітей прокурорів і так далі. Не слід думати, що ці діти вчаться тільки в приватних школах. Дивіться, Таких кейсів дуже багато. Ми і от зараз нарахували багато кейсів українського популізму і західно. Скажіть, будь ласка, наостанок підводячи якби риску під нашим інтерв'ю, чи можна подолати популізм в Україні і що для цього треба зробити? Отже, питання подолання популізму, напевно, є одним з найскладніших не тільки для України, а загалом для цілого світу, адже, як ми бачимо, він не подоланий в Америці, він не подоланий в Німеччині, він не подоланий Франції, тобто в колисках світової демократії. Говорити про те, що нам вдасться подолати його повністю в Україні, також було б надто оптимістичним, але ми можемо знизити його рівень. Популізм завжди буде, але е, щастя для країни, якщо популізм займає своє місце десь біля плінтусів національної політики і не перевищує там декілька відсотків голосів виборців. Біда, коли він стає впливовою домінуючою політичною силою. Е, насправді навіть елементарне інформування людей про популізм вже дає певні результати. Були проведені. Дослідження, зокрема, навіть той же приклад ем, за, мінімальної зарплати 1000 доларів в Україні. І е, були проведені опитування людей, яким задавали питання, чи е, варто запровадити нам такий, такі правила, такий закон. І проводили опитування для інших груп, яким показали інформацію, чим це зашкодить. Чим це зашкодить. І, наприклад, коли е, людям запитували, людей запитували, чи варто нам зробити цю мінімальну зарплату 1000 доларів, спочатку там, умовно, там, 80% людей казали, варто. Після ознайомлення з наслідками для економіки, вже на 30% менше людей, е, 30% людей відмовились від цієї ідеї і е, побачили, що це призведе лише до катастрофи економіки, і ніхто не буде щасливий. Ніхто не стане багатшим, ніхто не буде мати тисячі доларів. І фактично, саме інформування, лише можна показати сайт з трьома абзацами, де пояснюється, чим це шкідливо, воно вже обвалило на 30% рівень популізму. От, Зокрема, саме інформування це найпростіший, найм'якший, найекономніший спосіб показувати, хто такі популісти, до чого призведуть їхні ініціативи. І чим це загрожуватиме країні? Звичайно, було б добре, якщо б якась була державна політика в цьому напрямку, якщо б була якась е політика щодо підвищення загального рівня медіаграмотності, хоча в нас. Існує велика кількість різних проєктів, які цим займаються, але ми бачимо, що люди й далі читають телеграм, різні канали, які невідомо хто за ними стоїть, анонімні і так далі. І все це по суті дуже часто може відбуватися, ніби все робиться його багато, але реальний рівень популізму в країні покажуть вибори, які можуть відбутися після завершення воєнного стану. Ну, тобто, за великим рахунком е, потрібно дбати про е, свою медіагігієну, так, е, бути медіаграмотним, відповідно, так, і критично сприймати інформацію, ставити інформацію під сумнів, аналізувати, брати інформацію з різних джерел, і е, саме такий підхід буде нівелювати популізм. так? Абсолютно вірно. Основні принципи медіаграмотності перевірка фактів, перевірка інформації, критичне мислення, сумніви в тому, що ви почули чи побачили і. Подальша якби, структура фактчекінгу щодо того. А де... До речі, коли я почув про те, що влада від знайомих почув, що хоче роздавати тисячу гривень, я не повірив. Я сказав, де ви це прочитали? Я зайду на сайти, яким я довіряю, які дійсно не пишуть дурні, не брешуть, не пишуть хайпів якихось, я побачив це і якби, дійсно переконався, що це, на жаль, правда. Що ж, друзі, будьте критичними, перевіряйте інформацію, перевіряйте її в різних джерелах, майте свою думку, і тоді ми зможемо подолати популізм, і це нам допоможе перемогти і в цій війні. Друзі, дякую, що були з нами. Це Ukrainian Expert Talks. Мене звати Роман Коржик. Ставте лайк, поширюйте наш подкаст. І до наступних зустрічей в ефірі.